Всім привіт! Раджу запастися водичкою, чайочком або кавуською, бо це відео буде довгим. Я поділюсь історією своєї хвороби, яка була в мене протягом двох років, і зараз я ще на стадії видужання. двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалася війна в Україні. В мене був е, жуткий стрес, нерви. Е, плюс е, в минулому відео, можете подивитися, я трошки ділилася цим. Е, те, що в дві тисячі чотирнадцятому році я знаходилась в Луганській області, я жила там і працювала. І тому я якраз була присутня в окупації, я цілий рік прожила в окупації. Тому, о, так би мовити, що двадцять четвертого лютого плюс мої спогади з чотирнадцятого року завдали мені е, жахливого такого емоційного стану. Я себе дуже погано почувала. Пішовши на роботу, я була просто не в собі. І, знаєте, в мене дуже часто буває таке, коли стрес або щось, ну, тобто ти можеш позайматися спортом, щось поробити, і воно якось проходить. От і я вирішила, що стрес я зніму на роботі, попіднімаючи тяжке. Хай воно це все в мене піде в силу. І я не замітила, в мене це проявилося трошки пізніше, я не замітила, як я надірвалася. І потім я почала відчувати, що в мене болить поперек. І болить так, на початку так середньо, більш-менш. Я ходила, не звертала уваги, думала, та просто заморилася, нерви <clears throat> і все інше. Ну, я так проходила десь півроку. Я ще з мамою їздила в гори, вона приїжджала до мене з України, і ми їздили в гори, я ходила по горах, мені боліло, але я нічого не казала. Далі вже мама поїхала, і мені все рівно все так з кожним днем воно починало боліти все більше і більше. І я пішла до польських лікарів, бо наразі я проживаю в Польщі, в Варшаві вже п'ять років. І я вирішила піти до лікаря. Приходжу до лікаря, кажу, що так і так, мені болить. І він сказав: добре, попий знеболювальні і займайся спортом, розтяжками. Добре. Я і пішла, почала займатися спортом, пити знеболювальні.
І так десь півроку було, <clears throat> що більш-менш я себе ще почувала. І потім на роботі мені моя колежанка порадила українського лікаря, який розбирається в хребтах і все інше. І мені сказали, що мені всі поголовно казали, що в мене, мабуть, випав диск, з-за цього в мене все болить. У лікаря я робила рентген, він нічого не сказав, вже сказав пити тільки знеболювальні і розтяжки робити. Добре, я вирішила взяти номер телефону, зателефонувала і поїхала до цього лікаря. І висновок, який я зробила, те, що ніколи, <laughs> ніколи не їздити по якихось порадах до лікарів, спершу не знаючи свого справжнього діагнозу. І те, що ти можеш робити або не можеш робити. Бо оцей весь час я пила ліки, я займалася спортом. Тобто я не тільки одні розтяжки, я і присідала, і віджимала, ну все, абсолютно все робила, намагалася ще на фітнес ходити, бо я обожнюю фітнес. І, і що? Я поїхала до цього лікаря. А, він мене е, до остеопата, а, він мене всю з ніг, з ніг до голови просто потріщав, потріскав все, що тільки можна. Можу сказати, що два тижні я себе так, я себе почувала краще, але по цих двох тижнях вийшло так, що мені стало боліти ще більше. Я взагалі не могла ходити, ну, взагалі. Я, але я все рівно ходила на роботу. Після роботи я приходила і вила в подушку від тієї болі жахливої, які в мене почалися. <clears throat> Я просто вила в подушку. І це вже було вже десь рік. І ще півроку я отак от ходила, вила в подушку, не спала. Плюс намагалась займатися спортом, розтяжки, все інше. <clears throat> Тобто і я ходила, ходила. І в один день, прийшовши на роботу, я зрозуміла, що усьо, <laughs> Настя закінчилася. Закінчилася, і той день був дуже тяжкий, бо того дня Зранку в мене якраз була друга зміна. <clears throat> Зранку я вже думала, що це ніколи не пройде, що тепер в мене буде весь час так боліти, що все, бо за цілий рік я так себе накрутила, я впала в жутку депресію. <clears throat> І в той день я хотіла закінчити життя самогубством, бо в мене все, в мене вже не було сил, просто на всього, просто не було вже сил. Воно боліло, боліло, ліки не допомагали, розтяжки не допомагали. І той день він був такий переломний в моєму житті, бо в одній руці я тримала ліки, щоб напитися, і я почала в той день медитувати. Так, почала медитувати. А, це трошки мене перемкнуло, і я вирішила, що здаватися, ну, це все-таки не в мені, бо я жуткий оптиміст. Я пішла на роботу. <clears throat> На роботі мені колеги висказались, що я придурююсь, що я нормально ходжу, що я просто роблю вид, щоб не працювати на роботі і так далі. Тобто це і ще на мене навалилося. На наступний день я взяла квиток і поїхала додому. Бо я вже розуміла, що я просто я здаюсь, я не можу. Воно болить так, що я просто не можу. Я припинила спілкуватись з усіма, бо я не могла, ніхто не розумів. Абсолютно не було жодної людини в моєму оточенні, яка б зрозуміла мене. В мене навіть друзі, яких я вважала друзями, і ті від мене відвернулися, і все. Тому я поїхала додому, приїхавши додому. Це було в минулому році, в травні місяці, десь так. Приїхавши додому, мама відвела мене до свого лікаря. Коли лікар побачив, як я входжу до його кабінету, він взагалі був в шоці. Просто в шоці. Каже: дитино, як ти доїхала? Як ти доїхала? А ще, коли я йому сказала, в якій кількості я приймала знеболювальних, він взагалі сказав, що як твій желудок і як ти взагалі ще нормально функціонуєш. <clears throat> Бо я приймала дуже багато жменями. Просто жменями я знеболювальні приймала, і мені просто нічого не допомагало. Він назначив мені бешеної дози ліків, уколів. І я два тижні Просто сиділа на цій дозі. І він мені сказав, що, по-перше, що цілий рік, що я займалася реабілітацією, вправами, мені було категорично це заборонено. Тобто я мала тільки просто лежати, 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 лежати і лежати. Вистачало того, що я просто ходила на роботу. І я там все рівно двигалась, шевелилася, все рівно щось робила, підіймала. Тобто цього було достатньо, і розтяжки, і все мені були просто заборонені. Бо в мене було жахливе запалення, і я зробила собі ем ер те <clears throat> і показала, що в мене грижа в попереку. Поїхав до хірурга, нейрохірурга. Він сказав, що мені потрібно робити операцію, або я можу вибрати довший шлях до видужання, і це буде тяжко, <laughs> дуже тяжко. Але я мала слідкувати за тим, щоб мене не паралізувало. Він казав, кожного дня перевіряй себе, щоб тебе просто не паралізувало, бо був такий ризик. Пролікувавшись, я поїхала назад до Польщі на роботу, вже більш-менш дякуючи лікарю і лікуванню запалення пройшло. І на мене вже почали потрошку діяти ліки, але я все рівно їх е- приймала разом з уколами, робила собі уколи, щоб хоча б трошки себе підтримувати. Е- і десь за два місяці е- наступний мій етап – це був санаторій. Це було саме правильне рішення, і це мені дуже допомогло. І лікування, звісно, і санаторій в комплекті. <clears throat> Там робили мені <laughs> жахливі речі. Просто саме витягування, моя мама обожнює те витягування, я його боялася просто жутко. Ти лягаєш на ліжко, і воно роздвигається, тобі на ноги чіпляють такий груз. Там різні кілограми вони там щось чіпляли від меншого до більшого, і тебе отак брали, і такий жилет надягали, і тебе розтягували. Позвоночник розтягували. І так само ще шию розтягували. Ну, тобто це було <laughs> не дуже. Я увесь час я або втикала в телефон, бо мені було десь жахливо. Там ще декілька людей завжди заходило разом. В мене мама завжди спала. І інші теж могли ще й храпіти, бо це було протягом десь півгодини, десь так.
Тобто, а я весь цей час просто в телефоні, бо мені жутко страшно. <laughs> І все, я кожного разу, коли на мене це вдягали і знімали, я думала, що я просто не встану. Бо мені болить, і тут мене ще й розтягують. Ну, тобто це було, звісно, такий experience в моєму житті, але я розумію, що я хочу повторити, і зараз наразі я роблю документи в Польщі, тому я не можу поїхати. Але одразу, як тільки зроблю, то поїду в санаторій, бо відчуваю, що мені треба іще і прилікуватися, і до санаторія поїхати. Бо, мабуть, що санаторій це буде моїм тепер щорічним таким відпочинком замість морів. А, так що, і дякуючи цьому, я почала повертатися до свого життя, до себе. А, вже пройшло от півроку, і можу сказати так, я ще не до кінця вийшла з того депресивного стану, бо мені ще досі болить. Я намагалася піти на фітнес. На жаль, це ще невдачно <laughs> вийшло в мене, бо цей фітнес виліз мені в два місяці страждань <clears throat> знову, бо, як мені сказали, то тепер я можу тільки займатися або йогою, розтяжками, пілатесом і все. У мене є така мрія, я дуже хочу пробігти марафон, але, на жаль, ще найближчим часом, поки я цього не можу зробити. І, звісно, негативний наслідок цього всього, те, що я набрала вазі, бо я два роки я нікуди не виходила, в мене було тільки робота, дім, ліжко, подушка і а, просто крики. І все. І все, більше нічого. Тобто я не рухалась, я не ходила гуляти, я нікуди не виходила. Я просто не могла навіть вийти до магазину спокійно. Це було теж зі сльозами на очах, і я приходила, одразу валилася на ліжко і, і все. Тому зараз я вже потрошку, потрошку повертаюся, повертаюся потрошку в зал, ходжу на йогу і намагаюся просто поки ходьбою займатися, більше ходити. І нарешті я почала виходити до парку. <laughs> Я відчуваю, що в мене з'являється та, мене, та моя любов до прогулянок, бо я дуже люблю гуляти пішки, обожнюю. А до цієї хвороби взагалі обожнювала їздити на велосипеді, але, на жаль, це ще теж поки мені заборонено.
Дякую, що вислухали мене. Дякую, що були разом зі мною. Дбайте про себе, дбайте про своє здоров'я. Ніколи, ніколи взагалі навіть не відкидуйте, коли вас щось болить, щось вас непокоїть. Одразу звертайте на це увагу, не затягуйте так, як я, бо це може привести до поганих наслідків. І так само ніколи не ходіть до лікарів, яких ви не знаєте. І коли у вас немає просто знань про вашу хворобу, що це таке, чому воно болить, ніколи не ходіть, будь ласка, <laughs> я дуже вас прошу, бо це може випливти вам потім дуже погано. Дякую. Любіть себе, цінуйте себе, піклуйтеся про себе.